11 година, вулиця 16 липня. Муніципальна варта виходить на перше патрулювання. Інспектор Роман Тудзьо демонструє знак, який забороняє лишати тут автівки.
На проїжджій частині, так і на тротуарі, тому що тротуар – це є частина дороги. Він діє до перехрестя з вулицею Соборною. Відповідно, ці всі машини є порушниками, зараз будемо їм залишати повідомлення.
За порушення правил паркування передбачений штраф від 340 до 680 гривень, але поки що інспектори водіїв лише попереджатимуть.
Є картина, коли є безкоштовна стоянка, і вона знаходиться за 2 метри до автомобіля, який бідний не дотягнув туди по якимось причинам. Тому якраз для нього в нас є чудова пам'яточка водія. Ну, він не один, звичайно, ми зараз для всіх, у нас їх вистачить. Багато хто з них, відповідно, ще й мають дрібні порушення, виїзд з прилеглої території ближче 10 метрів до нього. Ну, це вже все букетом, вже, джекпотом.
Присутні на місці водії спілкуватися з нами не бажають. Натомість опитані пішоходи схвалюють роботу муніципальних поліцейських. Кажуть, в центральній частині міста, де-інде, важко ходити тротуарами.
Стать машину, не пройти, не проїхати саме. То мало там тут ставити не положено. На тротуарі загрузять, де дитиною, з коляскою дитиною везе жінка. Як об'їхати? Я сам водій, сам за кермом, 100 літ вже їжджу саме. Ну такого не роблю. Я зараз працюю в коледжі економіки і бізнесу, я машину свою ставлю на Дубінський. Тролейбусом їду, бо там місця немає поставити.
Загалом інспектори з паркування працюватимуть на трьох спеціально визначених маршрутах в центральній частині Рівного. Кожен з них має особливості, але скрізь правила дорожнього руху масово порушують, додають представники муніципальної варти.
На сходах виходу з підземного переходу до вулиці Шкільної там постійно паркуються транспортні засоби, вони заважають руху пішоходів, так само ускладнюють зустрічний роз'їзд автомобілів.
Інспектори сподіваються на адекватну реакцію водіїв на зауваження. Зброї, електрошокерів чи кийків їм не видаватимуть.
Ми не розрізняємо, чи це судді, чи це адвокати, чи це прокурори. Інспектори підковані в законодавстві, вони уповноважені рішенням виконавчого комітету виносити постанови. Спілкуватися з такими водіями вони зможуть пояснити, що саме ці водії порушують. Це люди, які мають дотримуватись законодавства, тому це їхнє обличчя також.
Зараз до департаменту найняли 6 працівників, 17 кандидатів ще мають розглянути. Триває конкурс на начальників відділів. З нових працівників сформують центр відеонагляду та відділ благоустрою.
Недарма сьогодні були презентовані і шеврони, і нагрудні знаки, і зовнішній вигляд інспектора муніципальної варти, тому що люди мають знати, як вони виглядають. І, відповідно, кожен жетон він є номерний. Це максимально відкритий орган в роботі для наших мешканців, для наших громадян.
Поки що інспектори базуються в адмінбудівлі на Лермонтова. Виділене для них приміщення на Бандери ще не реконструювали. Також департамент проводить перемовини стосовно отримання програмного забезпечення для належного оформлення штрафів. Володимир Струс, Назар Мідріган. Новини на Суспільному.